Питання. Ви коли-небудь замислювалися, чому у фольклорі вся магія виконання бажань має зворотний бік? Ну, знаєте, мавп'яча лапа, джин і так далі, усі ці обережні з вашими бажаннями, бо ще збудуться. Доволі дивна та довільна річ у сучасному світі, чи не так? Магія крові – причина, чому воно все так. Магія крові – це особиста магія, метою якої є маніпулювання реальністю за допомогою спалювання крові. Ця магія є чи третьою, чи четвертою найстарішою магією людства. Вчені досі сперечаються, чи вона, чи елементальна школа старіше, та для нас з вами великого значення це не має, головне, що вона давня та познайомила людство з принципом еквівалентного обміну. Наш світ послідовний. Усе в світі виконує певну функцію. Усе в світі має енергію. Енергію не можна створити або знищити, її можна лише перетворити з однієї форми у іншу. Маг використовує вуглекислий газ у своєму тілі, щоб перетворити його на відчутний вплив на нашу реальність. А тепер скажіть мені, у якій частині людського тіла найбільше вуглекислого газу? <laughs> Починаєте розуміти, чи не так? У найбазовішій неотесаній формі магія крові – це здатність розуміти, як багато енергії потрібно перетворити задля досягнення бажаного результату. Коли ми створюємо магію, ми ж не маємо якогось графічного інтерфейсу, що каже: «Оп, ти створив костюм зі шкіри, мінус п'ятнадцять відсотків до твоєї мани». Ні. Як мова чи будь-яка інша технічна навичка, люди просто з часом розбираються, як її використовувати, аж доки всі обчислення не відбуваються десь на фоні. У магів крові все не так. Вони знають, скільки саме вуглекислого газу потрібно для досягнення будь-якого магічного ефекту. Будь-якого магічного ефекту. Навіть якщо це не надто вже є можливим, вони знають та здатні створити його, допоки вони мають достатньо енергії, тобто крові. Це є найбільшою силою та слабкістю мага крові. Ніщо для них не є обмеженням, бо врешті-решт їхній <laughs> пул мани – це єдине, про що їм треба переживати. Вони здатні позбавити вас шкіри, створити портали в інший світ, воскрешати людей, деформувати реальність, аби зробити вас мільярдером, чи створити ізоляцію для космічних кораблів. Задля демонстрації пройдемося по типовій тренувальній вправі для молодих магів крові. Перетворити воду на вино. Доволі простенька маніпуляція, енергетично дешева та дозволяє магові краще зрозуміти власний талант. Ось у нас склянка води. Аби перетворити її на вино, магові потрібно уявити, як вода замінюється вином. Після цього вони спалюють потрібну кількість крові, та все. Вода стає вином. Зі сторони на цьому вправа і закінчується, особливо якщо маг використовує власну кров, що вони і робитимуть, особливо якщо вони ще й недосвідчені. Вино це на смак буде як найтиповіше вино, що ви колись куштували. І тут криється найскладніше для опису людям, які не знають, як воно функціює. Хоча врешті-решт ефект буде тим самим, як маг до нього доходить, залежить від його уяви. Ба смак вина залежить саме від уяви та розуміння мага. Чим детальніше він уявить ефект, тим смачнішим у нього вийде те вино. Уява також відповідальна за інтерфейс мага, ну чи інтуїцію, як її традиційно називають. У кожного вона різна. Комусь здаватиметься, ніби янгол питає їх, чи впевнені вони у правильності свого рішення. Комусь видаватиметься, ніби вони підписують контракт. Сучасному поколінню, знайомому з тачскрінами та потраплятством, воно показуватиме ігрове меню з так чи ні. А магам за фантазією воно взагалі нічого не показуватиме, ефект просто з'являтиметься, варто їм про нього подумати. Це взагалі-то доволі цікавий феномен, який часто цитують ті, хто вірять у мемову теорію магії, але щодо неї краще питайте вчителя з історії магії. Паління крові, до речі, буквальне. Кров у тілі мага чи з його доторком починає швидко випаровуватися, випущений вуглекислий газ негайно зникає. Якщо кров зовнішня, то магові потрібен якийсь зовнішній контакт, чи то з кров'ю, чи то з носієм. Спонтанне використання великої кількості власної крові може призвести до кесонної хвороби, щоправда, тому краще бути готовим до сильного м'язового болю або звикнути різати себе, щоб пом'якшити його. Сподіваюся, ви тепер розумієте, чому ці сучі діти є доволі лячними. Все, що вони можуть уявити, збудеться, допоки у них є достатньо енергії для цього. Але в цьому ж і прикол. Виявляється, що нескінченна магія потребує нескінченного об'єму крові, а у людей запас той обмежений. Та й вони всього лиш люди. Ба, оскільки дана магія особиста, магія крові також несе з собою доволі специфічну форму антропоцентризму. Маг крові інстинктивно пишається тим, що він людина. Настільки, що його магія в цілому прив'язана до цього почуття. У кожної людини це відображається по-різному, та загально це виливається в особливій зневазі до будь-яких аугментацій чистої людської форми. Імпланти, покращення душі, навіть щось незначне типу милиць чи інвалідної коляски викличе в них приступи огиди та ненависті. Відомо, що маги крові активно втрачають свої здібності, якщо їм треба буде себе якось покращувати. І зараз ви, можливо, думаєте, гаразд, але ж ти кажеш, що вони можуть створювати що завгодно, чи не так? Що заважає їм просто створювати більше крові з повітря? Ну, це є іншою слабкістю цього стилю магії. Магія, якщо ви пам'ятаєте, це здатність слідувати правилам, що вивищуються над природою. Маг здатен робити це частково тому, що він свідомо ігнорує ціну того, що він робить. Та варто тобі усвідомити ту саму ціну, ти стаєш обмеженим законами нашої реальності, і жоден інший маг настільки закутим у них не є. Без порушення міжнародного законодавства подолати другий закон термодинаміки неможливо. Не весь вуглекислий газ використовується для ефекту напряму, більше ніж сорок відсотків іде просто на прогрівання повітря, що враховується в обчисленнях. Здавалося б, тоді краще використовувати чистий вуглекислий газ, та, на жаль, кров, людська кров, є єдиним медіумом, через який маг крові працюватиме. Частково через будову нашої крові, частково, бо вони психологічно не здатні працювати з іншою кров'ю. Іронічно, чи не так? Фух. Ну і на цьому ми закінчуємо наш блок. У закріпленому коментарі ви знайдете тест. Отримайте в ньому хоча б вісімдесят балів та отримайте подаруночок. Ну чи не отримайте, я ж не начальник ваш.